Так, почистив, глядачі. Ну такий собі. Має бути менш більш добре, але бачу, пару дирок є. Тут гляньте, який богатир нас зустрічає. Ага. Файнецький. Ну що, заради тебе, напевно, я нині прийшов, я так поняв. Ти як сидить. Ти ще. Доволі нормальний гриб, друзі. Такий потужняга, що потужняга. Заради тебе я, напевно, сьогодні і прийшов. Такого одного поставив корзину. Зразу видно, що зловив. <laughs> Пішли далі. Біляк здоровак. Ось який. Ось який тут нас зустрічає. Ось такий. Тому через дорогу десь який. Ви тільки гляньте. Подивіться на нього. Ну це красунчик. Нормально. Замітив голубінку. Його навіть не бачив, він тут такий. Ух ти ж. Оце білячок. За ним ще був малий, але вже чисто все. Йому хана. Ну такий добротний. Так, а тут побачив ось такого. Ось такого гарного біляка. Бачу, знов класно. Там от такий гарний зазирає, що треба обійти до нього. От. Недалеко ріс від того. Оцей дуже гарний. Ну, красунчик. Ось який. Зараз покажу ближче. Ну, такий виглядає на десяточку. Зараз подивимося ближче. О, такий файний. Нема що казати, гарний. Є там ще один. Ще один файний білячок нам попадає. Ось дивіться який. От красунчик. Ага. І опять великий. Ну такий. Я казав, що знайду. Цього тримаю ще в руках. І йду вище, а там ось шапка зазирає. Трохи вище від цього. Ух ти, блін. І тут був гриб, ви подивіться. Він повністю червивий. Нічого з нього немає. От тобі маєш. Йдемо далі. Пару кроків від того, що я лишив.
Тому замітив ще одного. Така тенденція. Хоч камеру тут не включай в цьому місці. Вон такий, теж такий старкуватий, бачите, що спека з ним робить. Не дала йому розвинутися. Вибився і зразу затягнувся. Ну що, йдемо далі. А ти глянь. А ви гляньте там, як я пішов далі, бачите? Повернувся. А він там. А я йшов до гори, я його взагалі не бачив. Ось кошик там стоїть, бачите? Я там підняв першого, стоїть, там другого, там вище третього, там четвертого. Вертаюсь назад, а самого більшого, дивіться, кого я пропустив. А це пішов, що це тримаю в двох руках. А це пішов. Ну, який лишився. Здоровенний. Пройшли трохи з вами лісу. І є наступний. І опять такий немалий вже. Ось такий. Моментом ростуть. Ви бачите, ми вчора такі малі збирали, а сьогодні вже ось він навіть трошки підпрів, але ті ще загальному нормальний. Ось такий. І знову молоденький. Ну що, глядачі, ну краса. Краса одним словом. Зайшов я в ліс. Буквально походив я тут недовго. Ось там вже поставив патик. Там на нас такий сюрприз чекає. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам. І, звісно, підписникам каналу. На годиннику декілька хвилин за восьму. Ми вже з вами в лісі. От, вирушаємо, як я вчора казав, кудись трохи подальше від села, середину в ліс. Будемо пробувати шукати якісь грибочки по цих лісах. Може, десь вискочив ненароком білячок. Принаймні я на це сподіваюся. Ну а що з того всього вийде, звичайно, як завжди. Все постараюся вам відзняти, показати. Ну як, якісь одні з кращих моментів, бо все підряд погрижене, покусане. Звісно, знімати я не буду. От.
Зараз нам йти до перших грибних місць, буквально хвилин 15-20, я вже на підходах і будемо ходити шукати. Ось зараз по дорозі бачу якийсь гриб, тільки не розумію, що це. Ага, ні. То така здорова сироїжка величезна. Я навіть не буду підходити, вона вже, мабуть, червива. От. Шансів її взяти вже немає. І перша знахідка. Попадає ось така молоденька голубінка. От. А дорогою нам попадає ось такий гриб. Не міг його пройти таку і не зняти. По-перше, тхне так, що просто до нього підійти неможливо. Але вигляд в нього чудовий. Ось такий красень нам тут попадає. Пальці дьявола, так кажуть, та? Ага. Ну, на вигляд красончик. Але тхне, блін, ще то. Не можеш біля нього довго знаходитися. Ще гірше тхне, мабуть, як гриб веселка, мені здається. Йдемо далі. І пройшов я буквально декілька кроків, показував вам один гриб, а нам тому попадає ще один. Гарна, чудова голубінка, а перед нею тут ще ось такий. Ух, непонятний. Дивіться, яка здорова рапалка. Друга. Ух, яка тут ножище і ще й чиста. Ви тільки гляньте. Ну це тут собі і виріс. Ти сама? Така одна, але яка? <laughs> Бомбезна. Чистим беремо корзину. Йдемо далі. Ну, гроза, гроза. І буквально декілька кроків. І попадає нам ще дві молодих. Ще ці тримаю в руках. Ну все, тепер треба вже витягувати корзину. Краса, молоденький, йдемо далі. Ось така нам попадає. Ой, вже іншого відтінку. Ну, ці дуже теж класні голубінки. Класно. Але комарі тут просто труба. Ще йде, ще нічого. Ну, лише би присів. О, чистонько, забирай. Лише би присів, все. Тебе так штормля тут, що просто хана. І буквально декілька кроків. І я бачу наступну. Ось. Ну що, голубінка є, бачу. І по цих лісах, і знов чиста. От. Ну, вже тут хвилин 5. Щось цікавого. Мається на увазі, кроме голубінки, не видно. О, якраз патик підходящий. Зараз собі вріжемо.
Все, тепер можна йти далі. Ой, який друг. Здоровенний. М? Впав мені на руку. Чую, щось лазить, думаю, зразу комар. А то не комар. Бачу, друзі, я походу декілька лисичок. Ось. Поодинокі, але молоді, гарні. Тут ще поодинокі. Декілька штук. Ось. Хотів казати, що все, але тому замітив таку здоровенну. Ось, дивіться, яка велика. Угу. Тріснула. Це що? Ще одна. Біля неї ще одна і є ще одна така. Ну, ця щось трошки негарна, цю лишимо. Ну, краса. Декілька лисичок. Йде до нас корзину. Подумав, замітив я ще. Ось, ще одна така ходюча, висока. Поодинокі попадають. Ну добре, хоч те, збираємо. Замітив я одну голубінку, пустився до неї, ось така здоровенна. А там збоку недалечко. Дивіться, скільки штучок. А тут зразу ось така сім'я. Така сім'я добротна. Ось одна, друга, там ще червона. Краса, і там вище ще декілька. Класне коло. Ну що, перебираємо, йдемо далі. Ну тут доволі часто замічаєш, глядачі, що люди тут ходять рідко. Велике коло таких голубінок попадає. Ось таких величезних, здорових. Такі вже погнилі. Отакі. Бачите, які величезні. Ніхто їх не позбирав, вони попереростали. Такі коні, дивіться. Не знаю, чи з нею щось буде. Ось ще ніжка чиста, зараз подивимося. Ось таких повно попадає. Пропали. Ось там ще бачу одну, зараз підемо заберемо. Дуже багато попадає. Дуже багато голубінки тут пропало. А сюди що, люди так не ходять. Ось, ще такі молоденькі нам. Не знаю, вже не здала теж. Ось така ще гарна. Тут, мабуть, ще одна молода. Ось такі дві. І там знову велика пропала, бачите? Ось.
Ну, багато, багато. Я вже скільки тут перейшов. Голубінок міг взяти досхочу, але все старе, велике ніяке. Ось попали на лисичку. Дивіться, молоденькі лізуть. Молодесенькі, гарнесенькі. Таке коло. Тут є декілька більших. Зараз заберемо. Ось. І там я замітив ще така здоровенна лисичка. Ось. От тут ще чим добре попадають лисички доволі часто. Лисички гарні, забираємо. Та й таке. Головне, що грибочок є, дурно вже не тьопали. Так що беремо далі. Дивіться, там ще одна здорова. Під дубом. Бачите? І там ще одна листками накрита. І там знову така сама здорова. Ось. Там, бачите? Така сама здорова. Дуже багато голубінки великої тут пропало. Шкода, шкода. І буквально декілька кроків. І знову та сама картина. Дивіться, що твориться. І знову таке дебеле коло голубінок. Бачите, більшість з них вже така поважного віку, віджили, погнили. Ось, здорові, великі. Ну, такі молоденькі зараз повибираємо, які краще. Йдемо далі. І знову буквально декілька кроків. І дивіться, а вже така гарна одна, така добротна. Там далі ще така одна здорова. Ну, не знаю, чи вона ще, ну, менший більш чистіший, але шапка м'яконька. Тут така ще одна шляпус. Таких великих, здорових повно. Я вже скільки їх тут перекинув, друзі. Я вже навіть не знаю скільки. Ну, взяв дуже мало. Основна маса все червиве, нема що взяти. На що хотіти, такий розмір вже великий. Молоденьких попадає слабо, майже все попереростало. Йдемо далі, а далі нам попадає знову лисичка. Ось, замітив цих. Тут ще такі молоденькі тільки лізуть. Ми їх, звісно, не будемо чіпати. Їдемо далі. Тут нам попадає ще така одна добряча. Ось. Йдемо далі. Ось ще одна. А саме цікаве ось це. Таке трохи більш-менш коло таке класне. Ось які такі жирні. О, краса. Такі жирнючі.
Ну, самий сорт. Самий сорт такі. Ось. Ну, дуже гарні. Нема що казати. Краса. Супер. Чистимо, там бачу ще поодинокі. Йдемо до збирань. Ну що, ті я перебрав полегонько. Пройшов буквально декілька кроків. І попадає нам ще. Попадає ще. Дивіться, які лисиці. Такі здорові такі, дивіться, яка тенька. Біля неї ще одна. Ще. Ось там за деревом ще декілька. І там ще декілька штук. Дуже класно ховаються в листках. Дивіться, здорова. Навіть не бачу. Я думаю, що там маленька, а тут дивіться, огромна. А тут ще три. Скільки не більше. 4 чи 5. Тут молодих корчик такий класний. Все? Ні, тут ще одна. Угу. Ну, тут вже трошки веселіше. Є голубінка, попадає лисичка. Йдемо далі. Збираю лисичку, збираю. Піднімаю голову, а тут такі дві шляпи. Здоровенні. Ось. Таких дві шляпи. Одна така. Ще й віддав чиста. Там тако на двоє. О, зразу розділились на четверо. Чиста, глядачі. Така велика, ще й чистонька. А ну ця і ця чиста. Прошу. Клас. Ну, дуже багато великої. Великої голубінки. Малої майже немає в цьому лісі. Але й взяти майже нема що. Рідко попадає велика і чиста. Але вже в нас, дивіться, скільки в корзині. Потроху, потроху. Щось таке і назбирали. Йдемо далі. Я ще на всі 100% не впевнений. Але мені здається, глядачі. Опана. Я тамо походу бачу білого. І то не одного, а двох. Пішли покажу. Беру, залажу в ці дебрі. Тут в мене є таке одно сховане місце. І в цих корчах він є. Ах ти шо ти. Нарешті. Подивіться, який нам тут попадає ще. Ах ти, який, який. Красота. Ну це просто навіть не можу передати слова. Словами радість яка. Привіт, друже. Ну нарешті ми зустрілись. Зазираю за ними, зазираю. Нема та й нема, нема та й нема. Ось де вони. Ось де вони на мене чекали. Так далеко. Ну, класний. Нема що казати. Йду там покажу. Є другий. Я вже його добре бачу. Точніше, я його і першим замітив. Так, тут що? Нічого. Бачу, глядачі, ще третього. Оце класно. Дивіться.
Ось другий такий помпулатик. Ага. А тому ще. Ух ти, то не два вкупі. Подивіться, які. Так злилися класно. Ух ти. Майже одна ніжка, але так виходить, що дві шапочки. Ну, краса, краса. Ну, друзі, я вже радий. Я вже не дурно сьогодні йшов. Ви тільки гляньте, яких три чудових біляка ми полювали разом з вами. Отак. Так буває. Ходиш, ходиш. Вже взагалі за них не думаєш, надії вже жодної, що ти їх знайдеш. І тут такий момент, і на тобі раз, і є таких три красення. Ну, такий сезон, коли мало грибів білих попадає, коли ти знаходиш ось таке, емоції через край. Через край. Ну що, зараз ще тут прокрутимося, добре, звісно. Щось знайду, обов'язково покажу. Корзина у нас майже повна. І тут нам попадають біла лисичка. Ось така гарна. Така світліша. Теж вони попадають тут, але поодиночні. Мають таких декілька місць своїх і ростуть такі класні. Беремо, йдемо далі. Ну, коли я знайшов тільки що три білих, я вже думав, на сьогодні вже кращого нічого не буде. Але я глибоко помилився, хоч покажу. Вже майже зібрався йти геть звідси. Обходив цей ліс майже повністю. І біля самого виходу. Подивіться, яка там шапка на нас чекає. Це просто щось. Я вже взагалі не сподівався. Тих три попали. Це була така радість. А тут на самому виході подивіться. Ох ти який. Та це що ти? Ви тільки гляньте, яка це якість. Який це біляк нам попав. Як під замовлення. Чисто як під замовлення. Очі бігають в різні боки. Дивлюся, чи немає ще десь одного такого. Ну, більше не бачу. Ну, краса. Ось там до виходу лишилося буквально метрів 50-60. Ось, бачите, просвічується. І зараз йдемо в інший ліс. І нам такий ще на кінець тут вискочив красень. Ну, краса, краса. Чистим, йдемо далі. Білого почистив, а від нього недалеко ось такі гриби. Подивіться, як ростуть. Бачите? Така чудова голубінка, ну просто ідеальна. Тут дивіться, здоровенна біля дуба молодого. Там ще одна.
А тут ще одна. І тут ще одна. Ось таку. Прикольно. Тако візьму всіх разом. Подивіться, як виросли. Навколо дуба. Краса. Ну, ту велику ми не будемо брати. До цих менших глянемо, що кажуть. Це така собі, хай лишається. Реально не відпускають гриби. Почали попадати раз попри раз. Тільки що лише підняв голубінки, пройшов декілька кроків і замітив я, глядачі, лисички молоденькі. Ось. Тут таке коло невеличке, правда. Ці більше заберемо, менше хай лишається, там ще одна. Ось. І тому ще такі класні. Бачите? Молоденькі, молоденькі. Ось. Вже як почали перти гриби, одні попри других. То білий, то лисичка, то голубінка. Ось так то буває. Ну, це вже тоді, коли корзина повна. І вже скоро не буде куди брати, лише гриби тоді попадають так чудово. Ну що я кажу, що не відпускають. Подивіться, вже наш порт ось такий цілий кулак знов. Пішов по колу, десь тут знов, там знов, там знов. А тут під патиком, подивіться, яка. Ну це взагалі людська здоровенна. Це лисище. Ну, одна така, як в мене тут цілий кулак. Я вам кажу, корзина повна, вони ще попадаються так круто. Раз попри раз. Ну, коли, глядачі, я знайшов трьох білих, навіть не міг подумати, що я знайду ще четвертого сьогодні. Але вже коли знайшов четвертого, от, то за п'ятого я вже навіть не мріяв. А тут ось вже посадка. Я вже виходжу взагалі з цього лісу. Декілька метрів нижче я був підняв одного. А тут ще один, дивіться, який. П'ятий. Ну це нам з вами сьогодні фортануло. Прийшла якась смс-ка. А ну слухаємо. О, не дуже сильно сидів, але подивіться, яка нога, який це біляк. Ось такий, майже у посадці. Ось. Такий дрібний ліс вже пішов. А він собі тут такий вигудів, чекає на нас. Ну що, корзина ось така, п'ятий білий сьогодні. Ну, рибалка у нас сьогодні вийшла конкретно. Ну, лайк, йдемо далі. Такі лисички почали попадати, друзі, подивіться які. Ну прямо такі здоровенні, просто. Шляпи велетенські. Ось тут знов таких дві.
Гриби переростки. Бачите, що твориться в таких лісах, де ніхто не ходить. Такі здоровенні лисиці, такі здоровенні голубінки нам тут попадали. Ну, дуже багато гриба тут пропало. От. Але ще знайшли 5 білих. Оце радість. Йдемо далі. Ну, в корзині вже красота. Правда, глядачі? Що краса, то краса. Не вчорашній день. І нам тут попадає ось такий один на сьогодні ще козар. Білих знайшов більше, ніж ось таких козарів. Білих знайшов 5, а такий козар один. Дуже рідко коли вони у нас попадають останнім часом. Не знаю чому. Пам'ятаю роки, коли я був ще набагато молодший, по лісах їх було просто повно. Можна було мішками носити, ну тепер їх не знаю, що їх тут мало. А цього року взагалі десь там один, десь там один і все. Йдемо далі. Ну, глядачі, такого я вже точно не чекав. А шостий нам тут такий попадає біляк. Просто казка. Тільки гляньте на нього. А я йшов, чуть його не пройшов. На нього сонце близь. А він тут такий. Ху-ху-ху-ху. Ну це просто щось. Ага. А ми слухаємо. Ну, легонько сидить. Всі сидять легонько, бо волога є. О, стоп. О. Ади. Ади. Ади, де, де. А за ним другий. Маленький. Ну цей то взагалі. Білячок, що білячок. Ага. Ну, красончик. Що тут казати? Ну все, глядачі. Я рахую, що грибалка у нас сьогодні вийшла на всі 100%. А може навіть і 200. Рахуючи в те, що грибочків майже немає. А ми попали, знайшли таких, ну вже 7. 7 таких класних біляків, лисички, голубінки. Навіть козарів ми знайшли по одного. І тому я бачу ще одного, зараз вам покажу. Ну краса, ну краса. Грибочки починають рости, це вже радує. Йдемо далі. Корзина повна, бачите. Я вже йду додому. Ось тому попри саму дорогу. Попри саму дорогу траві. Дивіться, яка шапка. Яка тут шапка. Я здалека подумав, що це знов білий. Але ні, це такий підберезовик вигудів здоровенний. Ну, вряд ли, чи ми з нею щось візьмемо. То значить він навіть чистий. О, ще й менший більш чистий.
Ну, брати, мабуть, його не буду. Корзина чубезна. Я його вже не донесу, він такий вже трохи м'яконький, йти мені ще додому звідси більше як півгодини. От. Ще по лісі щось краще молоденьке заберу. Йдемо далі. А, де пройшов буквально, може, метрів 50 від того, що я вам показував. Попадає нам ще така шляпа. О. І знов такий самий здоровий і опять чистий. Хопана, і опять чистий. Бачите? Ну, на цього меншого може десь зараз притулимо. Подивимося. Класно.